Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про воєнне, навколо військове будемо говорити із полковником запасу, із командувачем аеромобільних військ України з 1998 по 2005 роки, із Іваном Якубцем будемо спілкуватись. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Друзі, сьогодні буде, як завжди, цікава розмова. Закликаю залишати свої вподобайки, писати свої думки у коментарях. Ну і, звісно ж, підпишіться, якщо досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. Пане Іване, я так підозрюю, що ви мали нагоду і перетиналися, ймовірно, із паном Залужним і з паном Олександром Сирським. Зараз пан Сирський став головнокомандувачем, і росіяни просувають дуже багато тез, які направлені саме на дискредитацію всіх Збройних сил України, це зрозуміло, ну і, зокрема, пана Сирського. Начебто він людина, яка воює за доктриною Радянського Союзу, не рахує військових і так далі. Як ви вважаєте, із зміною головнокомандувача, що може змінитися на полі бою?
Почнемо з того, що я цих двох воєнних керівників не всіх знаю. Я добре, не добре, я знаю, значить, Сирського, з ним служив. Не з ним особисто, а я вже був начальником родовійськ Збройних сил України. От. А він командував бригадою в Білій Церкві. І мені приходилось бачити його на навчаннях. От. Ну, раза 3-4 я бачив його протягом 2 тижнів. І тому можу сказати, що я Сирського знаю трошки, а от з Залужним я не знайомий взагалі.
Угу.
І ніде з ним не пересікався. От. Що сказати з приводу того характеристики відповідності цих військових керівників, можна наступне сказати, що у Сирського дійсно, значить, більш вагомий такий, скажімо, авторитетний досвід, ніж у Залужного. Чим це? Тим, що він тривалий термін перебував на посадах, значить, взвод, рота, батальйон, бригада, прийшов в бригаду, потім корпус, потім оперативне командування і керівником виду Збройних сил України вже досить довго. Тобто це про що свідчить? Про те, що людина на цих посадах мала певний термін часу для того, щоб підготуватися, врости в ці посади, от, і навчитися їх виконувати. Тому що думаю, що якщо призначили, дехто думає, що якщо призначили людину от на бригаду там, чи на корпус, то він вже командир корпуса. Да, де юре він командир корпусу, а де-факто йому треба ще роки 3, щоб стати, ну 2 хоча б, щоб стати командиром корпусу, батальйону або, наприклад, командиром бригади. Тому чим вище людина по фаху на посаді, тобто чим вище посада, тим більше Потрібно часто для її вростання в цю посаду. Це перше. От. У Залужного інший такий шлях, він більш такий, скажімо, стрімкий. Незважаючи на те, що він у нього в основному построєний на бойових зростаннях, то під час ведення бойових дій після 2014 року. От. Але все ж таки він все ж таки стрімкий, не такий, як у Сирського. Більш повільний і, скажімо так, тривалий. Погано це чи хорошо, <clears throat> чи добре? Тут різні є, значить, такі погляди на ці питання. Все залежить від особистості, безумовно. От. І можна сказати, що якщо зараз брати їх на вагомі віси цих двох воєнних керівників, то я би їх дуже сильно і не розділяв би. Я дуже хвилювався, щоб не назначили Буданова. Це зовсім людина з іншої категорії воєнних керівників. От. Або іншого там якогось скороспілого. Ну, я думаю, що заміна, значить, Залужного поміняли на Сирського, практично в управлінні військами зараз нічого не зміниться. Практично. Що мається на увазі не зміниться? Не буде ні погіршення, ні покращення. От. Чому? Тому що Сирський практично був заступником у Залужного. Він як командувач сухопутних військ, а сухопутні війська зараз ведуть саме збройну боротьбу, захищають нашу державу. Основна, значить, напруга – це сухопутні війська, потім повітряні сили. От. То, безумовно, він у курсі справ всіх як командувач сухопутними військами, тим більше, що він виконував обов'язки і командувачів фронтів, чи оперативно-стратегічних угруповань, як у нас називають. От. Тому я думаю, що Сирський в курсі всіх справ, очікувати якогось того, що він не зрозуміє або не побачить, не буде знати і не зможе впевнено реагувати на дії нашого ворога, це неправильно, невірно. Він в темі, скажімо так, в обстановці і в темі повністю. Да, безумовно, для того, щоб йому зараз, як він наголосив, оті головні свої завдання щодо перебування на цій посаді на початку, йому треба час, щоб більш детально у всіх питаннях розібратися, не стільки військових на фронті, скільки загальних, які забезпечують фронт повністю, які йому надають підтримку, яка політична, економічна підтримка, яка підтримка моральна, психологічна з боку держави. Тобто вже як в стадії, на посаді головнокомандувача Збройних сил.
Тут дещо різниця між командуючим оперативно-стратегічним угрупованням і значить, главкомом. Але для такої досвідченої людини з таким досвідом керування військовими з'єднаннями і об'єднаннями, це не великий термін часу. Він пройде досить швидко. Швидко навіть, я так думаю, доба 2-3, не більше.
Угу.
Ну, а деталі по основним питанням, а деталі, всі інші деталі, вони будуть з'ясовані вже протягом роботи, повсякденної роботи. І тому я думаю, що не буде великих змін. А от які напрямки він візьме за основу своєї діяльності, як поставить, на що зробить, як кажуть, головний упор, то треба побачити. Ми побачимо. Це поки що тільки декларативно він дещо заявив, але з моєї оцінки ці заяви, вони, будемо скажімо так, заяви для заяви, для того, що я прийшов, от я бачу, я буду от таким.
Угу.
Але не факт, що він таким буде, і це ще не факт, що це головні його завдання. Що стосується Залужного, то враховуючи те, як наше політичне керівництво організувало його заміну, я не хочу казати слово відставку там, чи зняття.
Угу.
Це все роздувають наші засоби масової інформації, які ворожі до України. Навіть ті, які декларуються це на українській мові і в Україні. Це саме вороги так наші кажуть. Прийшла заміна главкома, зміна главкома. Все. А не якесь зняття там і тому подібне. От. І от те, як провели цю заміну наше політичне керівництво держави, воно свідчить, що це саме заміна. Безумовно, важливо, і суспільство буде далі спостерігати за цим питанням, яка буде далі судьба Залужного. Судьба в плані не того, що як він буде себе почувати і так далі, а як його держава, можновладці, наші політики, використають далі під час ведення війни державою. Тому що Залужний, це ж не, взагалі, не тільки Залужний, а ви повинні розуміти, що воєнні керівники такого рівня, як Залужний, Сирський, Павлюк, наприклад, і так далі. От, вони це державні люди вже, це держава, можновладці, по суті, державотворці. От. І їх можна використовувати ефективно на інших напрямках ведення значить, збройної боротьби або значить, надання допомоги веденню збройної боротьби. Наприклад, можна використовувати в Кабінеті міністрів або на посаді міністра оборони. Значить, це значно ефективніше буде міністр, ніж той, який сьогодні. Це однозначно просто, 100%. От. А може бути і на посаді інших в важливих посадах, які забезпечують Збройні сили, ну, наприклад, воєнною технікою і так далі. Тобто тут треба нашому політичному керівництву не обмежитись тим, що він залишається в нашій команді. От. В команді можна бути і запасним ігроком, але люди такого гатунку, як Залужний, як Шаптала, ці люди не мають права, вони зобов'язані виконувати всі свої потужні можливості на 100%, а не сидіти на лаві запасних. Тут, безумовно, є ще одна проблема, як оточення президента оцінить їх і чи захоче воно з ними тягатися в успішності своїх дій, які вони здатні провести на інших напрямках діяльності щодо захисту нашої держави.
Пане Іване, тут зрозуміло, що війна надскладного рівня, і варто зауважити, що проблемні сторони у військах як російського, як і українського є, це однозначно. І зрозуміло, що за всі проблеми і за всі звитяги в тому числі відповідає і наш пан Валерій Федорович Залужний. Так само і з того боку, так, є пан Валерій Герасимов, так, очільник російського війська, можна сказати. Тому от питання, те, що його не міняють, зважаючи на невдачі на Харківському напрямку восени 2022-го, зважаючи на провальну операцію із захисту Херсонщини, саме правого берегу, також в 2022 році, в кінці осені, зважаючи на провальну історію в Криму, так, різні проблеми прильотів саме на території Російської Федерації. Те, що вони не міняють його, може зіграти з їхнім ворожим військом якийсь злий жарт?
Ви трохи помиляєтесь в тому плані, що його не міняють. Давайте вспомнимо, як починалася війна проти України. Скільки разів його знімали на фронт, він приходив, його знімали, відстороняли і так далі. То він зникав з поля зору їхній начальник Генерального штабу. Але
Зараз
російським генералам, які керують війною проти України, політичному керівництву держави, значить, все ж таки вдалося переконати політиків своїх в державі, що треба робити те, що вони кажуть, як вести треба війну, а не те, як хочеться вести політичне керівництво. Якщо вони ведуть війну на рішуче і безкомпромісно, і якщо це вони ведуть, то треба діяти за суровими звичаями і законами війни, а не правилами війни. Правила війни придумують люди. Вони придумали їх після світової, першої війни, після Другої світової придумали. А війна має закони, які століттями викреслювалися. Тому Російська Федерація нас обійшла в цих питаннях. Політичне керівництво Росії стало розуміти своїх воєнних керівників, і ті почали вимагати від них тих чи інших політичних дій, відповідних в державі їхній, для того, щоб посилити їхні можливості для виконання тих політичних, воєнно-політичних завдань, воєнних завдань, які перед ними ставить цей політик. Так от і нам треба, нашому політикуму, нашому президенту і всі, хто його оточують, розуміти, що саме вимоги генералітета, який керує Збройними силами і веде виснажливу збройну боротьбу з ворогом, треба слухатись, прислуховуватись і робити все, що вони просять, практично все. Чому? Наприклад, тому що зараз затримка з мобілізацією веде до того, що ми не вспіємо на літній період підготувати необхідних нам 300 чи 500 тисяч резерву. А ми до сих пір ще закон не прийняли, вже 2 місяці його приймаємо. А його треба було прийняти буквально в льот в течение одного тижня. І ряд других запитань таких. Тобто політики не повинні розмірковувати, кого призивати, не призивати, навіщо це треба, яка кількість призовників потрібна, та навіщо вам 500, вам може хватить 200. От побачите, як літом буде, коли вони будуть готові, а ми будемо тільки починати, схопимось і доганяти їх будемо. Яка буде у нас ситуація? Я взагалі хочу сказати, що Сирський пішов на дуже великий ризик. Як людина, яка вирішила очолити Збройні Сили України. При такому політичному керівництві і не політичному керівництві, при такому рівні політичного керівництва реагувань на потреби Збройних сил у війні, це дуже з його боку було небезпечно. Ми ж пам'ятаємо, як ми в перший період війни вигравали їх за рахунок дронів, ударних і так далі. Але ж політичне керівництво не зробило висновки і не розгорнуло необхідну роботу у промисловості, не перевело її на відповідні рейки. А росіяни це побачили, зробили завдяки вимог генералітетів свого. І зараз нас випереджають в цих питаннях. І так і в іншому питанні, в боєприпасах і всьому іншому. Розумієте? Тому дуже важливо, щоб наше політичне керівництво, щоб наш президент, ну що він сам очолює, перш за все, політичне керівництво держави, прислуховувались і швидко реагували на ті потреби, які потрібні для Збройних сил, не розмірковуючи на те особливо, Отримали певні розрахунки від військових. Все, треба погодитися і працювати. Да, популізм тут не піде, тут треба працювати не популістичними нормами, тут треба напрягати державу. Або ми напряжемося, або нас напряжуть так, що ми станемо знову рабами. Тут треба вибирати або пан, або пропав, як казали славна українська прислів'я. Тому дуже важливо, щоб наші політики зараз негайно раз змінили керівництво Збройних сил України, дещо інше там заміни провели. Негайно треба міняти і своє відношення до воєнних значить, вимог воєнного керівництва Збройних сил України. Те, що ви там обнімаєте їх медалями і орденами закидаєте, то таке, то не головне, то наслідки. Треба закидувати боєприпасами, треба закидувати бойовою технікою, треба закидувати резервами людей, щоб вони не бігали, як зараз, і не кричали, що в них не вистачає особового складу. Що в нас на фронті півмільйона, десь біля півмільйона, може трошки більше. А де ще 400 тисяч, грубо кажучи? Чим вони займаються? Може, їх треба перешерстити, ці 400 тисяч, і з них хоча б 200 викроїти на, значить, Збройні сили, на активну фазу діяльності Збройних сил. Включилися в ці діяння і наші політики повилізали замшелі, скажімо так. Ой, це хто там воює зараз так, людьми треба воювати технікою, сучасними технологіями. Шановні пани народні депутати, всі панове і пани, які там, та люди, які очолюють Кабмін, а що ви дали сучасного Збройним силам України? Що ви виробили? Де налагоджене виробництво цих надзвичайно сучасних технологічних озброєнь, які можна використовувати і берегти піхоту? А її нема. Ми тільки зараз ось будемо отримувати F-16, наприклад. От виступає один із блогерів, не блогерів, а воєнних, значить, консультантів, який каже, що у Збройних силах США, наприклад, керівник начальника штабів, тобто головнокомандувач Збройних сил, льотчик. А от у нас піхотинець Сирський. А от тому піхотинець буде кидати людей туди в бій і намагатися солдатами, піхотою вирішити питання. А в Сполучених Штатах Америки навпаки, от подивіться, як вони спочатку воюють ракети, воюють літаки, а піхоту бережуть. Шановні друзі, для того, щоб робити, як робить Сполучені Штати Америки, воювати, треба мати ту промисловість, треба мати те укомплектування Збройних сил сучасним озброєнням, треба мати ті масштаби цього озброєння.
Пане Іване,
І треба мати економіку, яка тримає все це на своїх плечах. Тому не треба туди заздрити, дивитися.
про людей.
Нам прийдеться воювати піхотою. Ми приречені, тому що у нас дуже бідна держава, у нас практично не працює економіка, а воєнно-промисловий комплекс у нас в загоні. Те, що зараз відновлюють, на кухнях там роблять ці дрони і так далі, призивають робити і тому подібні завдання виконувати. Скоро ми будемо стругати і боєприпаси на кухнях. Якщо наші політики будуть тільки політичними ігрищами займатися питаннями, а Кабмін буде стояти осторонь. А цей Кабмін треба давно вже розігнати і забрати там військових керівників потужних, здатних, типу як Залужний, для того, щоб вони очолили цю промисловість держави і почали робити все, що необхідно, працюючи день і ніч і роблячи неможливе, навіть неможливе. А у нас що? Тишина і покій. Ми чуємо щось про Кабмін. Один, дякуємо, Федоров виступає, дякуємо те, що він займається сучасними технологіями, дронами та цифровим забезпеченням.
Пане Іване, про Кабмін, до речі.
Ви ж когось іншого чули?
Пане Іване, про Кабмін.
Я про що хочу сказати вам, шановні друзі, вибачте, що я далі закінчую. Про те, що війну веде держава, а не Збройні сили. Збройні сили – це інструмент держави, яким вона виконує ті завдання політичні, які перед нею стоять. А держава забезпечує всі ці Збройні сили. І не завдання Збройних сил і тих ТЦК, які зараз бігають за цими уклоністами, хватати їх на вулиці і вести до воєнкоматів. Це завдання держави, завдання районних адміністрацій, обласних адміністрацій, місцевих адміністрацій. Це завдання поліції, це завдання, значить, інших силових структур, судів та прокуратури. Оце завдання їхнє, щоб люди за ними не бігали, щоб вони саме приходили. Тоді ТЦК не будуть позоритися, як оце показують по телебаченню. Не того призвали, він помер, не того схопили на вулиці, побили і так далі. А вони так роблять, тому що їх загнали в такі умови. Хто загнав? Політики наші. Військовим треба, вони знають, що треба, бо на фронті людей не вистачає. А політики граються, тих призовемо, тих не призовемо. Ми тільки до 25 років, і то це порушення Конституції до 25 років, з 25 призивати. Яке це порушення? Да мінімум з 18, з 20 треба призивати. Хай з 18 до 20 знаходяться в тилових органах, забезпечують роботу, охорону кордонів от на Білорусі і так далі. А всі, хто 21 і вище, це самий робочий бойовий зрост чоловіків.
Ця категорія від 20 до 35 років – це перша категорія військовозобов'язаних, які повинні бути самі здатні до виконання бойових завдань, самі ефективні по їх веденню. Уже вище 35 тільки ті, хто більш-менш зберігся, а після 40 іще менше. А в нас середній вік наших військових на фронті який? Та це мої солдати зараз там, яких я в 90-х роках ще в мене було, а то й в 80-х. Ми їх виховували, готували до захисту батьківщини. Середній вік там біля 50 років, якщо не більше. Тому держава веде війну президент, але не як верховний головнокомандувач. Це совок. Йому приліпили через Конституцію совкову посаду через риску, верховний головнокомандувач. Він що, командував бригадою, корпусом, фронтом чи оперативним командуванням? Ну який він командувач? Він глава Збройних сил.
Пане Іване, це вже інша тема. Пане Іване, я перепрошую. Останнє питання.
Ні, це не тема інша, це тема, яка каже про те, що нам треба розуміти своє місце під час цієї війни і не думати, що я президент, значить я командую війну, не війною, а операціями на фронті. Вибачте, пане президент, ви там не повинні командувати. Ви повинні вірити тим, кого призначили на посади командувати. Це головнокомандувач, командувачі стратегічно-оперативних командувань, командувачі корпусів. На них полягає, ви їм довіряєте, будь ласка, довіряйте і туди не втручайтесь.
Останнє питання стосовно роботи Кабміну, пане Іване. Направду, буквально нещодавно стало відомо, що ухвалили рішення у Кабміні про цілодобову роботу ТЦК і ВЛК. От до вас питання. Наскільки це виправдано і навіщо це робиться? Умовно, ВЛК вночі будуть проходити військовозобов'язані?
Значить, це повинно було бути з першого дня, з першого часу мобілізації. Призов іде без припинення. А мається на увазі, чому зараз вони про це повинні були сказати? А тому, що в 18 годин хлоп закрився і він не приймає сповіщення. І до 8-9 години ти йому не кажи. Він ховається в ресторані, в барі, в кафе, вдома десь і так далі.
Чітке питання моє, пане Іване, може ви неправильно зрозуміли.
Розумієте? Тому вони прийшли до такого, що вони не можуть сповістити в неробочий час.
У нас комендантська година. У нас комендантська година. Як військовозобов'язаний пройде ВЛК в комендантську годину? Як йому дали повістку, навіщо лікарю сидіти вночі на ВЛК, якщо вночі туди військовозобов'язаний дістатися не може? Хіба його привезуть силоміць?
Шановний друже, ви повинні розуміти, якщо держава висить на волосок, якщо фронт ось-ось може обвалитися і ця навала хлине сюди в центр держави, і ми будемо знищимо, да, то ви повинні розуміти, що і вночі повинен лікар сидіти там черговий і бути готовий прийняти. Якщо ми боремось, а якщо ми працюємо під час війни, ну то можна працювати, да, з 9 до 18, та ще з перервою двогодинною або годиною на обід. Ото, да, ми працюємо. Тобто у нас держава зараз знаходиться в цейтноті. Держава знаходиться на рубежі зникнення, можливого зникнення. Хтось думає, що ми вже все вже перемогли. Нема ще перемоги. Перемога тільки може... У нас ми бачимо, як світ в кінці тунеля. Але ми до нього не дійшли, ще тунель може обвалитись і світло погасне. Тому треба бути мобілізованими. І не треба критикувати, що як врач буде, а отак і буде. Як солдат на фронті з автоматом, він і днем, і ночі, і на свята, і так далі. І лікар так повинен бути. І саме головне треба розуміти, що вони дали право ТЦК. Оце от Кабмін, за це я би цього керівника Кабміна зняв би. <clears throat> Вибачаюсь. Чому? Тому що вони повинні були дати ці права голові державної адміністрації району, міста, значить, області, а не ТЦК. ТЦК входить у склад мобілізаційної комісії міста, району, області і так далі. ТЦК є там один із десятків державних інституцій, які цим питанням займаються. А де поліція, а де прокуратура, а де інші юристи, а де ті саме перші заступники голов державних адміністрацій, які є головами призовних комісій мобілізаційних, не ТЦК. ТЦК у нього в підпорядкуванні, а головує в області, в районі, в місті перший заступник голови державної адміністрації. Ось де наша болячка сидить. Ось куди вони скидають і на ТЦК. І їх за дурнями наша преса виставляє в своїх пабліках. А ті сидять тихенько білі ручки, вони гроші відмивають на будівництво дорог там і так далі.
Почув вас.
Дуже важливо розуміти, що раз іде така війна, не на життя, а на смерть, то лікар і інші, хто там повинен працювати, повинен прийти, бути графік, складається І він чергує 6 годин один, його міняє інше 6 годин другий, 6 годин третій. І так цілодобово, раз треба. І тут не повинно бути ніякої критики з боку будь-яких засобів масової інформації, а особливо наших політиків, пацифістів, які зараз знову рота почали розкривати з Верховної Ради, ті, які привели до поразки України в 2014 році і майже чуть не поразки в 22-му. Вони зараз знову потихоньку рота розкривають, ці пацифісти. Це порушення Конституції. Яке порушення Конституції? А розривають людей на куски бомбами, гранатами, травять їх газами і палять напалмом на фронті. Це не порушення конституційних прав тих людей. Яке право вони мають казати про тих, хто тут в тилу, які не йдуть, не бажають по тим чи іншим причинам або не спішать іти призиватися, вони їх не порушили їх конституційні права. Значить, ті 500 тисяч ми маємо право порушити права конституційні. А оцих тут біля мільйона, може два, ми не маємо. Як це так? Ми куди клонимо державу? Ми до чого її можемо привести? До бунту?
Іван Якубець з нами спілкувався, полковник запасу, командувач аеромобільних військ України з 1998 по 2005 роки. Власну думку озвучувати не буду. Сподіваюсь, друзі, ви її самі сформуєте з огляду на те, що пан Іван сказав. Напишіть їх у коментарях свої думки, напишіть, що думаєте з цього приводу, поставте вподобайку і, звісно ж, підпишіться на Ютубі, на наш YouTube-канал Фокус, якщо досі цього не зробили. Мене звати Павло Ковальчук. Далі буде, далі більше. На все добре.